Милий ти мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря.
Отак, співаючи, більше двохсот лікарів з усієї країни вперше в Україні здійснювали масову благодійну стоматологічну імплантацію. Лікарі зробили близько ста операцій, більш як шести десяткам літніх людей. Акцію Національна асоціація імплантологів присвятила черговій річниці перемоги. Тепер пацієнти отримали усмішку, про яку годі було й мріяти, адже сама по собі така імплантація коштовна – близько п'яти тисяч доларів.
Ми ж як асоціація пропонуємо незнімну конструкцію, тобто це є найбільш подібно до справжніх зубів. Це зуби, які не знімаються, тобто насправді люди не відчувають, що у них штучні зуби.
Літні пацієнти перед операцією не хвилюються. Кажуть, що про благодійну акцію дізналися з телебачення і одразу наважились. Найстарша пацієнтка і сама колишній лікар.
Девочки, да лучше мужчины, я не могу. Будет через два месяца девяносто три.
Неудобно без зубов-то. <laughs> Плохо, что я не могу ни говорить ничего. Толком никто и не поймет меня. Хоть кушать можно будет. А сейчас-то что, не? Что хочу, я не могу есть.
Така імплантація – найкращий варіант для літніх людей, кажуть лікарі.
Дуже багато скептиків саме говорять, що в такому віці нереально робити, не можна робити таким пацієнтам, хоч за кордоном це давно вже проводиться і забезпечується певна якість життя нашим батькам, нашим бабцям, дідусям.
Зазначимо, благодійна акція не мала спонсорів. Усі матеріали лікарі придбали власним коштом. Згодом і медичні фірми погодились надати імплантанти безкоштовно.